Скубуть й стрижуть. Не дивляться, що на термометрі плюс 30, сонце у найвищій точці, бо обідня пора, і його промені найнебезпечніші.
З обіда прийшли. Дівчата полють, а ми скубемо. Зараз би вже цей кусочок все. Зараз будемо підмітати, забирати. Підемо на другий, перейдемо.
Роботи, кажуть, у них багато, але буде ще більше. Чайчину алею прибирають планово, а з'явилася ще й позапланова. Причому для усіх комунальників. Відремонтувати зламане, пофарбувати відлущене, покосити усе, що буяє не у тому місці. Таке завдання отримали комунальні служби. Щоб причепурити місто, мають 3 тижні і вже 22 серпня Рівне повинне заблищати. Прибиратимуть меморіали, кладовища, газони, сквери та бульвари. Додаткове сміття, кажуть у КАТП 1728, із міста вивозитимуть ті служби, котрі його назбирають.
Частина його буде вивозитися на сміттєзвалище, частина, можливо, десь і подальше використання там на паливо і тому подібне. Поки планую, поки всі працюють комунальники в такому штатному режимі, якщо буде якесь навантаження, додаткових угод ніхто ні на що не заключав ще з нами.
А вже у переддень святкування 22-ї річниці незалежності України у місті запрацюють фонтани. Їх теж ще будуть очищати та фарбувати. Мають прохання і зауваження і самі мешканці, і гості міста.
Ми живемо район гідропарку. Там у нас взагалі біля озера ні однієї лавочки немає. А з дітками дуже багато людей гуляють, і молоді багато гуляє.
И то хорошо хоть. Мусор у нас уже хоть ящики какие-то евро. Ну, движение есть какое-то.
Я, як є гостею цього міста сьогодні, я не маю ніяких зауважень. Місто процвітає, місто гарне.
Прикрашає квітами й доглядає за ними, щоб місто подобалося. Раїса Опанасець уже 17 років. Напередодні святкувань спину гнутиме разом із колегами ще інтенсивніше.
Будемо підсаджувати, де, може, квіти, де так і вже перецвіли.
Полоть так само.
Полоть все будемо, бо да. Сапати рози ще будемо.
Їхня робота, сподіваються, тішитиме пішоходів, квітів не рватимуть і до клумб сміття не кидатимуть. Тим паче на Майдані та бульварі Незалежності встановлять додаткові контейнери. За 2 дні гуляння із центральної частини міста додатково вивезуть 6 вантажівок сміття. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.